Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Як звірі хату будували". Читає Олеся Демиденко. Мав один господар вола, та зовсім його не шанував. Змушував цілий день працювати, їсти й пити не давав, ще й хліва для нього не збудував. Терпів віл, терпів та нарешті вирішив утекти. Не раз думав собі, що як мине зима, подасться він у теплі краї. Ось пройшла зима, весна, літо, настала осінь, мокра та холодна. Віл мерз, мерз у загороді та й пішов геть із двору. А по дорозі стріли його півень і качка та й питають: "Куди йдеш, волику?" "Та тікаю від зими, йду шукати літа." "І ми підемо з тобою." Разом загукали качка й півень. "Що ж, ходімо, гуртом веселіше буде", погодився віл. Вийшли вони за паркан, а на воротах кіт сидить. Побачив їх і питає: "Куди це ви?" "Тікаємо від зими, йдемо шукати літа", озивається віл. "Візьміть і мене." "Ходімо, коли хочеш, гуртом веселіше буде." І пішли далі. Аж у полі трапився їм баран. Порівнявшись із ним, питається: "Куди прямуєте, земляки?" "Від зими тікаємо", каже віл. "Ходи з нами, гуртом веселіше буде." Пішов і баран із ними. А далі свиня пристала до гурту. Ідуть вони, йдуть, дорогою вже й підтоптались, а до літа ще далеко. Аж ось випав сніг, вдарили морози, замело дорогу. Іти далі вже не сила. Прийшли звірі до лісу, знайшли затишок, стали та й туляться одне до одного. Тут віл і каже: "Давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудемо в ній до тепла, а потім підемо далі." Друзі погодились. "Треба ж місце підшукати добре, затишне", каже кіт. А качка й собі: "Ходімо, знайдемо таке місце, де вода була б недалечко." Знайшовши таке місце, взялися вони до роботи. Віл зі свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень кілки робить, а баран із котиком мастять. Збудували хату, тоді качка й пропонує: "Коли вже хату збудували, то викопаймо в ній ще таку яму, щоб вода була, аби як зима прийде, не ходити мені далеко."
Свиня вирила ту яму, качка туди води наносила, а кіт каже: "Як звели вже хату, то покладімо ще й піч, щоб було мені де погрітися". Тоді півень і собі: "Коли є хата, то покладімо ще й жердку, бо я не можу на землі спати". Як уже вони ту жердку та піч поклали, тоді і баран своєї править: "Що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував". Пішли вони до лісу, наносили багато листя, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл каже: "А зараз час всяких харчів пристарати". Порозходилися вони всі, та й кожен приніс поживи для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи дістали, свині картоплі, буряків нарили, качці бурячиння наносили, ячменю, проса багато, котові мишей та горобців ловити допомогли, півневі зерна назбирали різного, хробаків усяких. Назбирали вони всього того доволі, зробили собі сани і стали складати. Що на сани не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, підстрибуючи, качка на сіні вмостилася, а свиня з півнем слідком ідуть, господарство доглядають. Поскладали вони все те ладком, посідали та й сидять у теплі добрі. Кіт на печі мурчить, півень на жердці виспівує, качка в воді хлюпочеться, а свиня лежить та рохкає. На дворі мороз, хуртовина, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла повз їхню хату лисиця. Вчула, як півень виспівує «Кукуріку», і захотілося їй курятинкою поласувати. Зупинилася, а в хату зайти боїться, бо чути, що там не сам півень, а ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона лісом, знайшла ведмедя та вовка і каже: "Братці, я надибала цілий скарб. До нашого лісу забрела ціла ватага тварин із села. Там чути голос півня, качки та ще когось. Так давайте їх поділимо. Я візьму півня та качку, а ви собі вибирайте, кому що до вподоби". "Ну, ходімо, ходімо», – радісно загомоніли вовк із ведмедем, передчуваючи наживу. "Ми з ним хутко впораємося".
Підійшли вони до хатки і почали радитися, кому заходити. Лисичка подумала і каже: "Якщо кому і йти, то ведмедеві. Він найдужчий і найхоробріший. Іди, ведмедю, а ми тут постережемо". "Як іти, то йти", – сказав ведмідь і посунув до хати. А тут його тільки й чекали. Віл як кинувся на нього, вдарив рогами і почав перти до стіни. Баран розігнався і ну штовхати ведмедя під боки. Свиня кинулась його гризти, кіт стрибнув ведмедеві на голову, щоб очі видряпати, а півень як закричить «Кукуріку!». Ведмедеві в очах потьмарилося. Зібрався він із силами, вискочив з хати та й побіг світ за очі, не оглядаючись. А лисиця з вовком зрозуміли, що не переливки, та за ним. Тільки їх і бачили. Віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи. От і казочка завершилась. Живіть дружно. На добраніч, малятка.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.